Про Святого Духа, розділ двадцять перший. Свідчення з Писання про найменування Духа Господом, п'ятдесят друге. І чи потрібно в суперечках про принизливі поняття нечесно домагатися перемогу словом, коли, навівши поняття більш достойні, можна довести беззаперечну перевагу слави Святого Духа? Але якщо скажемо, чого ми навчені Писанням, то можемо, можливо, духоборці гучно і сильно заволають, успрямуються до нас, затуливши вуха, взявши каміння або перетворивши на зброю все, що трапиться під руками, втім ми не повинні віддавати перевагу своїй безпеці над істиною. Отже, апостоли ми знайшли, Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на терпіння Христово заради скорботи, друге Солуняна третє. Хто цей Господь, який направляє на любов Божу і заради скорботи на терпіння Христово, нехай відповідає нам, ті, що по неволі духи, якби йшла мова про Бога Отця, то неодмінно було б сказано, Господь же нехай направить вас на любов свою. Якби йшлося про сина, то давалося б на терпіння своє. Тому нехай знають, яка інша особа заслуговує на те, щоб шанувати її ім'ям Господа. А подібно до того сказано в іншому місці. Вас Господь нехай сповнить і збагатить любов'ю один до одної, до всіх, як і наша є до вас, щоб утвердити серця ваші непорочному у святині перед Богом і Отцем нашим, з пришестя Господа нашого Ісуса Христа, з усіма святими Його, Перше Солуняна третє. Якого Господа благає апостол перед Богом Отцем нашим у пришесті Господа, щоб серця всіх, що перебувають в Солуні, утвердити непорочним, як утверджені у святині? Нехай відповідають нам ті, які ставлять Духа Святого один рівень зі службовими духами, що посилаються на служіння, Єврея перша, але вони нічого не можуть підповісти. Тож нехай вислухають інші свідчення, в яких також ясно називається Дух Господом, сказано Господь же Дух є, друге Коринтян третє. І ще як від Господа Духа, друге Коринтян третє, про те, щоб не лишалося жодного приводу для суперечки, запропоновує власний вислів апостола. Те саме покривало залишається незнятим при читанні Старого Завіту. Воно знімається Христом. Коли ж повертається до Господа, тоді не покривало знімається, Господь же Дух є. друге Коринтян третє. Що це означає? Те, те, що той, що зупиняється, зупиняється на голову, розумні букви є іскніє і підзаконних підтриманих таким юдейським тлумаченням боку закриває своє серце, наче покривалом чинить те, не знаючи, що тілесне дотримання закону припиняється і пришестя Христове, коли прообрази вже прийшли у дійсність. Бо займо стоїть світильник, і коли сходить сонце, втрачає силу закон і замовкає пророцтво, коли засяє істина. Хто зміг проникнути в глибину розуміння закону, у неясність буквального сенсу, розірвавши мов якусь завісу, увійшов у таємничий сенс, то є подібниця Мойсею, який під час розмови з Богом знімав себе покривало, виход тридцять четвертий.
І сам звертався до букви, до духу. Ось із цієї причини покривало на обличчя Мойсея двоє неясності підзаконних очей, звершення з Мойсея і саме звершення до Господа, духовного споглядання. Хто ж то при читанні закону відкидає букву, той навертається до Господа. Господом же називається тепер Дух, і він уподібнюється Мойсею, обличчя якого було прославлено внаслідок Божого явлення. Як річ, яка лежить поруч із кольоровими реч, речовинами, саме від них забарвлюється через кольорове проміння, яке розливається довкола, так і той, хто ясно вник у дух від слави його, преображається до просвітлення, осяючи серце істинного духа, наче якимось світлом. І саме це означає преобразитися від слави духа у свою власну славу, не убого й ледь помітно, але тією мірою, якою властиво просвіченому духом. Чи не соромишся ти людину апостола, який говорить, ви є храм Божий, і Дух Божий живе у вас, перше Коринтян три. Невже ж він погодився коли-небудь рабському оселі вшанувати найменуванням храму? І що ще, хто називає Писання богодухновенним, воно було написане з натхнення Святого Духа, невже вживає слова, які ображають і принижують Духа? Розділ двадцять другий. З того, що Дух подібний до Отця і Сина достойно для споглядання, висновок про природні спілкування Духа з Отцем і Сином. Перевага єства в Дусі пізнається не лише з того, що він з Отцем і Сином має ті ж найменування спілкування в діях, але й того, що подібно до них доступно для споглядання, що сказано про Отця, як про того, який перевищує людське розуміння, і що сказано про Сина. Те саме Господь говорить і про Святого Духа. Отче праведний, і світ тебе під... не пізнав, Івана сімнадцять. А світом тут названо нескладне небо й землі. І це тимчасове життя, яке зазначає тисячі змін, а про, а про себе в розмові говорить: ще недовго і світ не побачить мене, ви ж побачите мене, Іван перший. І тут знову називається світом тих, які віддані чуттєвому і плотському життю, довіряють істині лише очима, і не вірячи воскресінню, ніколи не побачить Господа нашого очима серця. Але ж те саме сказав він про Духа. Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, ви знаєте його, бо він у вас перебуває. Іван чотирнадцятий. Бо плотська людина, розум якої не вправляється в спогляданні, краще сказати, весь, як у твані, похований плотському мудруванні Римляна вісім, не може дивитися на духовне світло істини. Тому світ, тобто життя поневолене плотськими пристрастями, не приймає благодаті духа, як хворе око, світло сонячних променів. А учням своїм, про яких Господь засвідчив, що вони, йдучи за його вчення, мають чистоту життя, дає вони силу бути глядачами та й споглядальниками духа, бо говорить, ви вже чисті не через слово, яке я говорив, Івана п'ятнадцять.
Теж говорить Ісая, той, хто утвердив землю плодами на ній, дає дихання людям на ній і дух тим, що заходить на ній, Ісая сорок два. Бо тих, що зневажають земне, і ті, що стали над ними, свідчить пророк, вони ж достойні дари Святого Духа, то чим належить визнати того, якого не може вмістити світ, якого споглядають тільки святі завдяки чистоті серця свого, або яка шана личить йому. Розділ двадцять третій. Про те, що прилічення того, хто належить Духу, є славослів'ям йому. Про решту сили віримо, що кожен з них перебуває у визначеному місці, бо ангел, який явився Корнилію, не був тоді ж і Филипа, Діяння восьме, і ангел, який розмовляв із Захарією біля алтаря кадильного, не знайшов той самий час властивого місця на небі. Про духа ж віруємо, що він одночасно діяв Авакумі в Даниїлі в Вавилонії, разом з Єремією в колоді, колоді, Єзекиїлем на хори, на ховарі, бо дух Господня наповнює всесвіт, премудрість перша, і туди, куди піду від духа твого, від імені того, куди втечу, Псалом сто тридцять восьмий. І пророк говорить, дух мій перебуває серед вас, говорить Господь, бо я з вами, Агея друга. Яким же належить визнавати єство того, хто всесущий несущний з Богом, чи всеосяжним, чи обмеженим окремішим місцями, яким за свідченням Писання є ангельське єство. Але ніхто не скаже останнього. Як же не звеличимо і прославимо того, хто божественний за єством невмістимо, за величчю могутністю дієм благий дій у діях, і не інакше якогось віддаю славу, як прилічуючи чудеса, які йому належать. Тож, або нехай ці люди накажуть нам не пам'ятати благ, які даруються духом, або нехай образ того, що належить духові, буде необхідно визначного звершення великого славослов'я. Буде інакше можемо славити Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Його Сина, як прилічуючи по змозі Його чудеса. Розділ двадцять четвертий. Виявлення невідповідності у тих, які не слухають Духа, взяте з порівнянням його з творінням, які прославляються. п'ятдесят п'яте. Крім того, слави честі вінчала взагалі людина, а за обітниці готовані слави честі мир кожному, хто робить добро, Римляна друга. Але яка слава, що належить клас власне Ізраїлю, сказано із оновлення слави служіння, Римляна четвертий. І псалмопівець говорить і про свою славу, коли оспівує тебе слава моя, і ще устань слава моя, Псалом сто сьомий. І яка слава сонцю, місяцю, зіркам. За словом же апостоли служіння засудження для слави, за якою кількістю прославлених ніб тобі хочеться, щоб один дух найменший усіх був прославленим. Однак сказано, що служіння духа в славі, друге Коринтян три, чому ж він сам недостойний прославлятися, хоч велика слава праведного, за словом псалмопівця, проте вважаєш, що ніяк немає ніякої слави духа, хіба не очевидна небезпека, накликала на себе яким словом Невимушений гріх, якщо людина, яка спасається ділами правди, прославляє тих, що бояться Господа, бо тим більше ти не повинен позбавляти належної слави Духа. Кожен нехай прославляється, але не з Отцем і Сином, яка з причини нагадувати для Духа нове місце, відкинувши те, яке визначене Господом, і збавляти спілкування в славі того, хто крізь прилучений до Божества, у сповідання віри і у хрещення викуплення, і уявлення чудес і перебування святих із благодатних дарах покірними, бо немає взагалі дару, який би сходив на творіння без Святого Духа, та що, як навчення ми в Євангелії Господом і Спасителем нашим, і про якого слово на захист віри Христової неможливо сказати без прийняття Духа. Матфія десять. Не знаю, який. Який же причасний Святого Духа, нехтувавши все це було, забувши про спілкування Духа, а всьому погодься відчувати його від Отця і Сина. Та й куди приєднаємо його? До творінь, але все творіння раб... рабує, і Дух визволяє, бо де Дух Господній, там свобода, друге Коринтяна третє. А оскільки можна багато часу сказати на доказ того, що Святого Духа не слід зараховувати до створеної природи, то слово про це відкладу до слушного часу. Бо якщо вважаю, що за важливість предмету станемо наводити власні докази і простувати заперечення супротивників, то це збереже багато часу, і не могли б надокучати читачам багатослівністю книги. Так, зберігаючи це для особливого твору, будемо тримати нинішнього предмету. п'ятдесят шість. Отже, розглянемо докладно Дух благий за єством, як благий Отець і благий Син у творінні і виборі благого лише причестя по благодаті. Дух знає глибині, глибини Божі, а творіння тільки через Духа приймає откровення таємниць. Дух животворює разом із Богом, який все оживляє, та Сином, який дає життя. Бо сказано, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла Духом Своїм, що живе у вас, Римляна вісім. І ще вівці мої голосом слухай. Я дам їм життя вічне, Івана десять. Але сказано також і Дух животворить. І ще сказано Дух життя для праведності, і Господь свідчить, що дух живляє, а плоть аніскільки не допомагає. Тож, як духа зробивши чужим для животворчої сили, приєднаємо до природи, яка ще потребує життя. Хто таке охоче до суперечок, так не причетний до небесного дару, так мало спожив добрих Божих слів, настільки позбавлений вічних надій, щоб духа поставивши поза божеством, приєднати до творіння. п'ятдесят сім. Кажуть, у нас є дух як дар Божий, але дар ніколи не матиме рівну шану з тим, хто дає його. Правда, що дух є дар Божий, але дар життя, бо закон сказано духом життя, визволяє нас, Римляна вісім. І дар сили, бо й приймете силу, коли найде на вас Святий Дух, Діяння перше. Отже, невже за це він гідний зневаги? І сина хіба не дарував Бог людям? Сказано, який Сина свого не пощадив, а віддав його за всіх нас, як і з ним не дарує нам всього. Римляна вісім. І в іншому місці говорить апостол про таємницю втілення, щоб ми знали дароване нам від Бога. перше Коринтян два. Так хіба не перевершили невдячних юдеїв, ті, які самі надмір благості зробили приводом для хули? Вони звинувачують Духа за те, що він має нам сміливість називати Бога Отцем, бо послав Бог Духа Сина свого у серця наші, який викликає Авва Отче, Галати четвертий, щоб голос його став власним голосом тих, що прийняли його. Розділ двадцять п'ятий. Про те, що Писання вживає склад Н замість складу З, сін, а також склад І, Н, О, рівносильний складу З, сін, п'ятдесят вісім. Чому ж, кажуть, Писання ніде не передало про спів прославлення Духа з Отцем і Сином, але ретельно уникло цього вислову з сін Духом, завжди віддаючи перевагу як більш пристойному вислову прославляти в Н Дусі. А я зі свого боку не сказав би, що склад в Н дає значення менш шанобливо, навпаки, відзначає би, що він правильно сприйняти відносить розуміння на більш висоту, бо помічаємо, що він нерідко ставиться замість складу з он з сін, наприклад, увійду в дім твій у н, всепаленнях замість зі сін всепаленнями, Псалом шістдесят п'ятий, і вивів ізраїльтян у сріблі і золоті замість зі сріблом і золотом, Псалом сто четвертий, і не входячи Божою у війську нашому замість військом нашим, Псалом сорок третій. Подібних місць є тисячі, проте одне слово бажав би дізнатися від нової мудрості, яке славнослов'я звершив апостол з висловом в Н, в тому вигляді, в якому проказують його всі люди, яке взяте з Писання. Бо ніде не знайшов я, щоб сказано було тобі, Отцеві, честь і слава, через єдинородного твого Сина у Святому Дусі. Тоді як у них нині це славослів'я звичніше, ніж би мовити, ніж те саме дихання. Хоча кожен з цих висловів можна знайти окремо, однак вони будуть неспроможні сказати їх на знайти окремо, однак вони будуть неспроможні вказати їх де-небудь сукупно саме в цьому порядку. Тому ясно дошукується того, хто в Писанні, то нехай зазначає, звідки взяли те, що говорить. А якщо чинять за звичаєм, то нехай не перешкоджають у тому ж і нам. п'ятдесят дев'ятий. Бо ми, знаходячи у вжитку вірних обидва вислови, обома ними користуємося, маючи впевненість, що ними однаково вдається слава Духу, а тим, які спотворюють істину, більше затуляє вуста, запропонує вислів «з», який у Писанні, будучи вжитий замість сполучення «і», має близьке значення, але не настільки зручний для супротивника, через що нині вони заперечують його. Бо одне означає, що сказати Павло і Силуан і Тимофій, чи Павло з Силуаном і Тимофієм. В обох способах висловлювання однаково дотримується сполучення імен. Також, якщо Господь сказав Отця і Сина і Святого Духа, а я скажу Отця і Сина зі Святим Духом, то щодо сенсу вислову хіба щось інше буде мною сказано, але багато є свідчень про сполучення імен за допомогою сполучника «і», «ке».
Бо сказано благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і спілкування Святого Духа, друге Коринтян тринадцять. І ще благаю ж вас Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, Римлянам п'ятнадцять. Тож якщо замість і яке захочемо вжити з сін, то чи скажемо щось відмінне. Я не бачу жодної різниці, хіба хтось дотримується жодних граматичних правил і віддасть перевагу сполучників як час, частці, яка сполучає і робить більше єднання, відкине прийменник і як слабше за силою. Але якби вони зажадали від вас звіту у цьому, то, можливо, набагато потрібно було б слів для нашого виправдання. Нині ж у вас іде мова не про склади та не про звук то, того чи іншого слова, але про предмети, які мають досить велику відмінність у значенні та істини. З цієї причини, хоча вживання складів однакове, вони думають одні склади визнати законним, а інші викинути з церкви. Але хоча вживання одного прийменника «з» навіть з першого погляду видається дуже корисним, втім покажу причину, з якої отці не без міркування взяли його вжиток. Окрім того, що цей прийменник на рівні складом «і» викриває зломудрість Савелія і подібно до його складу показує відмінність іпостасі. Як у висловах «я і Отець прийдемо», Іван чотирнадцять, і я з Отцем одне єдине, Іван десять. Він також є чудовим свідченням вічного спілкування і безпосередньо, безперервного з'єднання. Той, хто сказав, що син з ін Отцем, показав нам разом і особливість іпостасі, і нерозлучне спілкування, не можна бачити, коли говориться і про людей. Сполучник «і» означає спільність дій з прикметником «з», показує також яке спілкування. Наприклад, Павло і Тимофій відплили до Македонії, а Тихік заніс послання до Колосян. З цих слів дізнаємося, що вони робили одне й те саме, але якщо скажемо, що і відплили, і послання одне з одним, то цим співповіщається нам, що вони спільно виконали справу. Таким чином, цей вислів більше будь-який інший розсіяв через зломудрість Савелія, знищує той, хто вдається до протилежного нечестя. Розуміє з тих, які часовими відстанями виділяють Сина від Отця і Святого Духа від Сина. шістдесят. Зі складом в Н склад сін має ту особливу відмінність, що цей останній зображає взаємне єднання тих, що перебувають у спілкуванні, наприклад, ті, що разом плавають, разом живуть або що-небудь спільно роблять. Склад виявляється зв'язок із тим місцем, де вони діють. Почувши про тих, що плавають бо або живуть тому-небудь, ми відразу уявляємо човен або будинок. Така взаємна відмінність цих прийменників за загальним слововжитком, але трудолюбиві можуть знайти ще більше немає зайвого часу, щоб поринати у дослідження про склади. Тож, оскільки доведено, що прийменник «з» дає доволі ясне уявлення про єднання, змириться, якщо бажає, і припустить за запеклу та люту боротьбу з ним. Зрештою, хоча цей вислів такий ясний, однак якщо хто бажає у славослов'ях поєднати імена складом «і», «к», та славити Отця і Сина Святого Духа, то ми навчені Євангелія під час хрещення, нехай славить ніхто не заперечує, що це якщо хочуть і ми згодні, але вони радше погодяться втратити язик, ніж визнати цей вислів. Саме це викликає в нас люту та непримиренну боротьбу. Вони кажуть, славослів належить віддати Богові, Духі Святому, але не Богові Духові. І з запалом тримають цього вислову, як пронизливо для духа. Про нього недаремно говорити й далі. І мене здивує, якщо вони, вислухавши це, не прославлять цей вислів зрадницький, ніби він перейшов захищати славу Духа.